Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему "Привіт, весна". Hello, Spring. Слухаємо і повторюємо. Весна – spring, березень – March, квітень – April, травень – May, сонце – sun, дощик – rain, дерева – trees, птахи – birds, трава – grass, тучі – clouds, веселка – rainbow, квіти – flowers. А зараз давайте відгадаємо весняні загадки. Де воно проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Весна – spring. Та три брати йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде тане сніг, другий пройде всюду квіт. Третій пройде укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, як їх звати, підкажи? Березень – March, квітень – April, травень – May. Воно знов сильніше гріє, усе живе йому радіє, з неба світить, зігріває тепле й весняне сонце sun. Стала мокрою земля, і калюжі вмить з'явились. Як, кажіть, ті сльози звуться, що з очей небесних льються? Дощик, rain. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Веселка, rainbow. А зараз пограємо в гру "Весна яка?" What spring? Подивіться уважно на малюнок, яка весна буває. Зелена – green. Веселкова – rainbow. Сонячна – sunny. Співуча – singer. Світла – light. Солов'їна – nightingale. Весела – funny. Дощова – rainy. Тепла – warm. Працьовита – working. Зараз гра "Що зайве?" Подивіться уважно на малюнок. Що на ньому зайве, як ви вважаєте? Осіннє дерево – tree. А на цьому малюнку подивіться уважно, що тут зайве? Сніговик – snowman. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Осінній листочок – leaf. Подивіться на цей малюнок. Що на ньому зайве?
Санчата, sledge. А зараз давайте заспіваємо пісню I love spring. Я люблю весну.
The sun is out, it's a lovely day. The grass is green, it's time to play. Birds are singing, flowers springing. I love spring. Look at the colors, the sky is so blue. After it rains, a rainbow too. Planting seeds and blossoms on trees. Oh, I love spring.
Які ви сьогодні молодці! У вас все вийшло. Goodbye!